Підводний човен К-222, відомий за радянським проектом як 661 «Анчар» та під класифікацією NATO «Papa-class», є справжньою легендою радянського флоту. Це був експериментальний підводний човен, який став найшвидшим у світі серед усіх коли-небудь побудованих атомних субмарин. Його історія – це поєднання передових технологій, інженерної сміливості та політичних амбіцій епохи Холодної війни. Проект 661 був започаткований наприкінці 1950-х років у відповідь на посилення потужностей флоту США, зокрема авіаносних ударних груп. Радянське керівництво поставило завдання створити підводний човен, здатний швидко прориватися крізь охорону авіаносців і завдавати удару крилатими ракетами. Основною особливістю нового проєкту стало використання титанових сплавів у корпусі. На той момент це було революційне рішення, яке дозволяло досягти більшої глибини занурення та вищої швидкості. Конструкцією займалося ЦКБ-16, пізніше «Малахіт», одне з головних бюро в галузі підводного кораблебудування. Роботи тривали понад 10 років, і лише в 1969 році К-222 було спущено на воду. Човен мав довжину 119 метрів, ширину 10 метрів, водотоннажність понад 7 тисяч тонн. Силова установка включала два ядерних реактори та дві паротурбінні установки, які забезпечували неймовірну швидкість до 44,7 вузлів, понад 82 км за годину, під водою. Це був справжній прорив, жоден підводний човен у світі донині не перевищив цей рекорд. Але така швидкість мала і зворотній бік. Через високий рівень шуму К-222 був дуже легко виявляємим. Крім того, під час руху на максимальній швидкості корпус зазнавав значного навантаження, що впливало на довговічність конструкції. Озброєння К-222 включало 10 крилатих ракет П-70 «Аметист», які розміщувалися в вертикальних шахтах у носовій частині. Ці ракети мали дальність близько 50 км і могли використовуватись для атаки на надводні цілі, зокрема авіаносці. Також човен мав торпедне озброєння для самооборони. Але незважаючи на вражаючі характеристики, проект мав і свої недоліки. Вартість будівництва була колосальною, а обслуговування титанових конструкцій – складним і дорогим. Через ці фактори К-222 залишився єдиним представником свого класу. Радянське керівництво вирішило не продовжувати серійне виробництво таких човнів. Протягом своєї служби К-222 використовувався переважно для випробувань нових технологій та в якості демонстрації потужності радянського флоту.
Він не брав участі в бойових операціях, але активно використовувався для тренувань та спостереження за кораблями NATO. У 1984 році човен було офіційно виведено з бойового складу флоту, а в 2010 році повністю утилізовано. К-222 став символом інженерної майстерності, здатної випереджати свій час. Він довів, що радянські кораблебудівники могли створити підводний апарат, який вражає уяву навіть сьогодні. Попри недоліки, ця субмарина залишила по собі унікальну спадщину, вона була прикладом того, як технології, амбіції та ризик можуть поєднуватись у справжній легенді морів.